Вітаю, друзі! Чи багато в Івано-Франківську скверів та повноцінних зелених зон, де б могли відпочивати містяни? Впевнений, що їх вобмаль. Чи варта того дорога, щоб сплюндрувати повноцінну зелену зону неподалік міського озера в Івано-Франківську? Впевнений, що ні. Такої ж думки мешканці будинків по вулиці Південний бульвар. Біля ста жильців мікрорайону зібрались, щоб заявити свою позицію щодо будівництва дороги, яка повинна проходити від вулиці Гурика до Ленкавського. Якщо дорогу все ж таки будуватимуть, то буде повністю зруйновано сквер, який висаджували жителі мікрорайону, та дитячий майданчик. Позиція людей категорична. Сквер та дитячий майданчик повинні залишитись, так як це чи не єдина зелена зона у цій місцині.
Ми собі самотужки нашою громадою зробили дитячу площадку. Чому ми її робили? Тому що ми написали звернення до нього, ми позбирали більше як шістсот сорок підписів жителів. вісімнадцять вулиць довкола не було ні одної дитячої площадки. Тож ми самотужки зробили цю площадку. Потім ми знову до нього зверталися, щоб він відчужив кусочок тої землі для нас, для громади, так як ми вже площадку зробили своїм коштом. Він сказав, що це неможливо, то тут є генплан. Добре, генплан. Е, генплан не усвідомлював, коли робили, що це зелена зона спокон віків належить громаді. Для чого робити цей генплан, незрозуміло. По-перше, мені здається, що зараз іде війна і не можна робити такі кроки проти громади. Якщо громада просить залишити тих чотири гектара, залиште, ніхто не збідніє. По-друге, скільки вже тут забудувалося довкола зеленої зони, знов же ж, коли вже ця земля лишиться хоч кусочок для людей?
Хочу підтримати колектив і наших сусідів, які сьогодні зібралися щодо ну, намірів забудови тут дороги, будинків, всього іншого. Я не знаю, зараз розбираємося, що тут планується робити. Ну, воно вже вийшло за межі, тому що вже е, сьогодні стало відомо про те, що вже навіть кошторисна документація, проектна документація готується і так далі. Ви гляньте, це рекреаційна зона, по-перше. По-друге, це е, абсолютно навіть неможливо з ніяких міркувань, тому що це буде е, катастрофа екологічна однозначно.
Під час обговорення люди вирішили зібрати підписи та звернутися до міського голови Руслана Марцінківа про недопущення сплюндрування зеленої зони та дитячого майданчика. Впевнений, що здоровий глузд все ж таки переможе і містян й надалі буде тішити затишний сквер та можливість комфортного відпочинку з малечею.
Як на мене, ситуація не є простою, і владі потрібно правильно розставити пріоритети, щоб не спровокувати чергову конфліктну ситуацію. А конфлікт обов'язково буде. Адже серед мешканців мікрорайону на обговоренні також були присутні відомі так звані громадські активісти, які, як на мене, намагались всіляким чином підігріти ситуацію. Власне, добрі справи потрібно робити тихо та без зайвого самопіару, якщо ти дійсно так хочеш допомогти людям. Впевнений, що це ще не кінець, і міська влада на практиці покаже, що гідна йти на наступні вибори. До зустрічі у наших наступних сюжетах.